Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді будуть автомобільні led лампи, які є новинкою від відомого і популярного виробника компанії InfoLight. Дана модель має індекс ес три, і для цих ламп виробник, ну і в принципі як багато інших сучасних виробників, заявляє якісь запаморочливі характеристики. При шістдесяти ватах потужності дані лампи мають виробляти приблизно дванадцять тисяч чотириста люмен яскравості. При цьому не зазначено, це на одну лампу, чи на комплект, чи на комплект з одночасно ввімкненим ближнім та дальнім світлом. Але нам одразу зрозуміло, що такі показники існують тільки на папері і, можливо, в якихось ідеальних лабораторних умовах. Як справи тут насправді, ми дізнаємось трішки згодом завдяки нашим тестам. Хоча, в принципі, виглядають ці лампи досить потужно. Тут активна система охолодження, корпус кулера алюмінієвий, це потрібно для більшої надійності і кращого відводу тепла. Весь корпус лампи у нас також виготовлено з алюмінію і навіть цоколь теж алюмінієвий. Додатково ми бачимо тут певні такі ось відкриті частини, і також на торці ми бачимо спеціальні такі мідні трубки, які знову ж таки покращують охолодження ламп, охолодження світлодіодів. Тому тут, в принципі, є натяк на те, що лампочки досить потужні, відповідно, вони виробляють багато тепла, і це тепло потрібно нейтралізувати. Для цього в нас ось є активна система охолодження і ще додаткові сучасні рішення, які допомагають якраз ефективно розсіювати тепло. Що стосується тут інших частин конструкції, то, в принципі, цоколь у нас, як я вже казав, теж алюмінієвий. Він фіксується, можна сказати, в єдиному правильному положенні. До речі, це аш чотири цоколь. На тест ми взяли аш чотири лампи, які поєднують в собі одночасно ближнє і дальнє світло. Далі, що стосується конструкції, знову ж таки, мені все подобається, все надійно. Ось тут у нас дріт під'єднується до лампи через спеціальну таку гумову проставочку. Відповідно, все надійно, нічого тут не відірветься, не перетреться тощо. Дріт має додаткову міцну ізоляцію, яка його знову ж таки захищає від механічних якихось там пошкоджень. Тут ми бачимо драйвер, до драйвера дроти під'єднані теж надійно і якісно. І знову ж таки до контактної групи в нас йде дріт в додатковій захисній ізоляції. Контактна група стандартна аш чотири. І тут я можу сказати, що в принципі до конструкції даних ламп у мене немає жодних запитань. Все зроблено якісно, надійно, продумано. Ну і в принципі мене дуже інтригує те, що тут є такі ось сучасні рішення, які зазвичай застосовують вже в надпотужних сучасних лампах, які виробляють багато світла і багато тепла відповідно. І ось на практиці все виявилось не так яскраво, як хотілося. При напрузі трішки більше тринадцяти вольт Наші лампи споживають максимум, який може видати блок живлення фотометра три і два — три і три ампер. Потужність сорок два з половиною ват, світловий потік при цьому тисяча сімсот сімдесят один люмен. Ефективність сорок два люмена ватт, кольорна температура шість тисяч двісті сімдесят два кельвін. Через п'ять хвилин при тих самих показниках напруги і струму ми бачимо, що потужність трішки впала, буквально на чотири десяті ват. Світловий потік значно знизився до однієї тисячі п'ятсот сорока п'яти люмен і значно впала ефективність до тридцяти семи люмен ватт. В принципі, лампочки, можна сказати, непогано просіли. І виросла в нас кольорна температура, тепер вона складає майже шість з половиною тисяч кельвін. Навіть якщо зачепитися за нестачу струму, все одно показник ефективності нам говорить про те, що щось з цими лампами не так. При такій потужності багато ламп інших виробників можуть демонструвати вищі і кращі показники по яскравості. Але з іншої сторони, на мій погляд, ось цього показника в тисячу п'ятсот люмен більш ніж достатньо для аш чотири рефлекторної оптики. Практика показує, що занадто яскраві лампи в рефлекторній оптиці, тим паче, якщо застосовуються аш чотири лампи, призводить до того, що лампочки не фокусуються правильним чином і ми отримаємо вже погані показники світлотіньової межі, яскравості, освітленості тощо. Тому зараз ми встановимо ці лампи в фару автомобіля і подивимось, що в нас з світлотіньовою межею. Тестувати лампи будемо в оптиці звичайного народного середньостатистичного автомобіля Chevrolet Aveo. Ну, автомобіль, скажімо так, бюджетного сегменту, і відповідно фари в нас також бюджетні. Але тим паче навіть в такій оптиці дані лампи демонструють непогані показники. Як ми бачимо, світлова пляма має нормальну геометрію, наближену до ідеальної, тобто тут нормальні такі обриси, але все ж таки, на мій погляд, лінія термінатора не чітка. Вона трішки розмита, це дуже добре видно, особливо от між точками два і п'ять ліворуч. Тобто, все ж таки лампи яскраві і в цій оптиці, можливо, вони не до кінця правильно фокусуються. Але ну, в цілому, в принципі, світлотіньова межа більш-менш непогана. Це в нас ближнє світло, дальнє світло виглядає наступним чином. Ну, в принципі, нічого незвичайного, стандартне дальнє світло. Зараз ми ще подивимось на чорнобілі фото і порівняння з іншими лампами і перейдемо до замірів. Найвищу яскравість ми фіксуємо біля контрольної точки один. Тут у нас чотири тисячі сто люкс. Точка два тисяча шістсот двадцять люкс. Точка три тисяча сто вісімдесят люкс. Точка чотири чотириста шістдесят люкс. Точка п'ять Точка п'ять – це в нас водій зустрічно-транспортного засобу. Тут якраз де в нас є неоднорідність, ми фіксуємо сто сорок п'ять люкс. І точка шість – це підсвітка обочини, досить яскраво тут. Тут у нас триста тридцять, триста тридцять люкс. Можемо також ще піднятись приблизно на десять-п'ятнадцять сантиметрів вище світлотіньової межі, вище лінії термінатора, і подивитись, що тут ось на такій висоті в нас освітленість десь приблизно від вісімдесяти до ста п'ятдесяти люкс. Якщо підніматись вище, в принципі, тут освітленість взагалі падає. Ну і це, звісно, на дистанції чотири метри. Додатково наявність або відсутність засліплюючого фактора ми можемо продемонструвати ще наступним чином. Ну, в даному випадку йде мова про відсутність засліплюючого фактора. Я зараз стою навпроти фари на дистанції чотири метри. Видно, як лінія термінатора розділяє мій тулуб на дві частини. Нижня освітлюється, верхня знаходиться в тіні. Відповідно, я можу спокійно дивитись на фару ось на такій короткій дистанції, вона мене абсолютно не сліпить. Для порівняння я, звісно, обрав би галогенки від виробника Philips, це джі ті дві тисячі, лампи від компанії ей ел і ді, яка також спеціалізується на виробництві автомобільних лед ламп, ну і led лампи від компанії Philips, це Ultinon Pro п'ять тисяч і всі ці лампи в аш четвертому цоколі. Як ми бачимо, у InfoLight ес три в контрольній точці один, в принципі, є певні проблеми. Лампи від Philips і ей ел і ді значно яскравіші і тому краще будуть освітлювати дальню дистанцію. Хоча, якщо порівнювати з галогенками, ми бачимо, що ес три, ну, як мінімум в три рази яскравіші. Що стосується контрольних точок два, три і чотири, то в принципі тут вже в порівнянні з Philips Ultinon Pro п'ять тисяч в нас виграють InfoLight. Ми отримаємо трішки менше світла на дальній дистанції, але краще освітлюємо там ліворуч, праворуч, обочину і, в принципі, непогано освітлюємо ближню дистанцію. Тобто світло розподілено більш рівномірно і, відповідно, в нас світлова пляма в даному випадку рівномірно і якісно залита світлом, на відміну, там, наприклад, від тих самих ламп від Philips. Якщо порівнювати з ей ел і ді, то тут є, ну, певні відмінності. В принципі, по контрольним точкам два, три і чотири. Тут є перевага і на стороні ламп ел і ді, і на стороні наших InfoLight. Тому однозначно сказати, що краще, що яскравіше, не можна. Ну, в всякому випадку я можу точно сказати, що лампи InfoLight ес три точно світять яскравіше, ніж посилені галогенки, і при цьому світлотіньова межа у них теж непогана. Хоча, знову ж таки, в контрольній точці п'ять, яка у нас умовно відповідає за осліплення або не осліплення водія зустрічного транспортного засобу, галогенки Philips і led лампи Philips демонструють кращі показники. У InfoLight і ел і ді в цій точці освітленість набагато більша. Хоча, якщо дивитись на наш тест про осліплення, то видно, що дані лампи навіть при показнику сто сорок п'ять люкс на дистанції чотири метри не мають якихось там засліплюючих моментів, засліплюючих факторів. Хоча неоднорідність світлотіньової межі все ж таки присутня. І якщо все підсумувати, то я вважаю, що в принципі дані лампи мають непогані показники і непогані характеристики. Вони мені сподобались за своєю конструкцією і якістю збирання та матеріалів. На жаль, ми не отримали тут тих рекордних показників, які нам обіцяв виробник, але знову ж таки, для мене такі показники в форматі аш чотири ламп для рефлекторної оптики за високі і недоцільні. Тих характеристик, які мають ці лампи, на мій погляд, більш ніж достатньо для рефлекторних фар. Ну і в принципі вони в рефлекторній оптиці себе нормально проявили, продемонстрували нормальні показники світлотіньової межі і також нормальні показники освітленості. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!